Два питання, а саме підсумки опалювального сезону 2009-2010 років та завдання з підготовки господарського комплексу області до осінньо-зимового періоду 2010-2011, що випливають з доручення президента України та представлення до нагородження почесною грамотою Кабінету міністрів України, обговорили на засіданні колегії обласної державної адміністрації, яка відбулася у вівторок.
Спершу хвилиною мовчання члени колегії вшанували пам'ять ректора Медичного національного університету Євгена Нейка. Далі приступили до важливих питань порядку денного. Розпочали із закупівель вугілля державними установами і організаціями, які фінансуються з місцевих та обласного бюджетів. У минулому році на придбання більше 11 тонн твердого палива було виділено 7 мільйонів гривень. Як з'ясувалось, окремі бюджетні установи здійснювали закупівлю за завищеними цінами.
Закупівельні ціни на вугілля за процедурою тендеру на найбільш популярні марки рядового вугілля склали по області від 450 до 1020 гривень. Відповідно до комерційних пропозицій, вартість тонни вугілля складала від 360 до 740 гривень за тонну вугілля тієї ж марки і категорії.
А тому головам райдержадміністрацій і міст дано доручення тимчасово призупинити проведення тендерних процедур. Тепер вони повинні бути узгоджені з тендерним комітетом обласної державної адміністрації. А поставки вугілля здійснюватимуть централізовано за попередніми заявками, запевнив Олег Білоус. Мовилось на колегії і про проведення реконструкції енергетичного обладнання Бурштинської ТЕС та заміну електромереж у гірських районах. Наразі вони знаходяться в аварійному стані. Залишається невирішеною проблема переведення Калуської ТЕЦ на вугілля та погашення перед нею боргу за використану теплоенергію комунальним підприємством «Водотеплосервіс».
Заборгованість, підтверджена рішеннями судів, на сьогоднішній день складає 25,9 мільйонів гривень. В той же час є і виконавчі листи, які необхідно виконувати. Виконавча служба не може їх виконати в зв'язку із застосуванням норми закону про заходи, спрямовані на забезпечення сталого функціонування підприємств паливно-енергетичного комплексу. А тому тут є якби необхідність виконкому міської ради здійснити всіх заходів для того, щоб погасити існуючу заборгованість.
Думаю, що тут є робота прокуратури, то ми звернемося до прокуратури про те, щоб вони подивились виконання обов'язків виконкомом міської ради з даних питань. Тому в рішенні так потрібно записати.
А когенераційну установку, яку в Надвірній встановили за державний кошт, попередньо вирішили перевести до Івано-Франківська. Вона так і не запрацювала через те, що більшість місцевих мешканців відключились від централізованого опалення. Це питання члени колегії пообіцяли остаточно вирішити вже найближчим часом. Так як і питання передачі на баланс Івано-Франківська Тисменицького водоканалу, який щороку лише нарощує заборгованість. Обговорили на колегії також заборгованість по заробітній платі та підготовку до наступного опалювального сезону.
Основна проблема, яка існувала у 2009-2010 рік, це заключення угод по постачанню газу.
Ви знаєте, наскільки пізно ми заключали угоди, які були проблеми. Тут в рішенні написано до 15.10. 15.10 починається опалювальний сезон. Ми повинні якийсь термін написати, щоб ми, по крайній мірі, мали якийсь резерв часу. Тобто це має бути або до 1.10, ну, в залежності як. Основна проблема з нашими боргами, які існують, це буде заключення угод.
Загалом найбільше збиткових підприємств житлово-комунальної галузі припадає на місто Калуш, а це 85%, запевняють можновладці. Тому цей населений пункт на колегії згадували найчастіше. Втім, говорили і про приємне. Другим питанням розглянули представлення до нагородження почесною грамотою Кабінету міністрів 21 працівника товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохім» та керівника обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» Михайла Стефанківа. Щоправда, заступник голови керівника апарату обласної державної адміністрації Роман Струтинський зазначив, відтепер представлення осіб до державних нагород розглядатимуть детально, оскільки за останні роки таких відзнак побільшало вчетверо.